Співається від жіночого начала. Це співає дівчина. Але вона настільки передає емоцію, що хочеться плакати. Це моя улюблена пісня. Там дуже все по-справжньому. Будь ласка, послухайте, я вам буду дуже вдячний. Я вийшов сюди спеціально для того, щоб підняти ваш настрій. Я вибачаюся, якщо я когось образив. Я хочу вас привітати зі святом і підняти ваш настрій. Тому послухайте, будь ласка, цю пісню, окей? Ой, у саду ружа посаджена, каже хлопець, же я не червена, та не каже, а я не журюся. Кому мила, тому сподоблюся. Та не каже, а я не журюся. Кому мила, тому сподоблюся. Тихо! Не кладу на личко червенило, мене в полі сонце припалило, припалило спереду і збоку, а я собі дівчина ні в року, припалило спереду і збоку, а я собі дівчина ні в року. Мене мати в хаті колисала, у криниці кожен день купала, ой, купала, та й забила втерти. Буду файна до самої смерти. Ой, купала, та й забила втерти. Буду файна до самої смерти. Ой, купала, та й забила втерти. Буду файна до самої смерти. Гей, слава Україні! З Різдвом!